Вперше, я представлюсь, мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогодні знову буде розмовне відео. Я вже в минулих відео продовжила знайомство з собою, там дійсно є про що поговорити, і окрема тема, вона дуже обширна, про яку я вирішила поговорити з вами сьогодні, це тема моїх шлюбів. Як ви зрозуміли, можливо, із минулих відео, я зараз в третьому шлюбі. Тож, перший чоловік, ми з ним познайомились, коли мені було 19 років, я тоді вчилася в Національному аграрному університеті, він теж там вчився, це було таке студентське кохання, десь менше, ніж за рік ми завагітніли моїм старшим сином, нашим старшим сином, і одружилися, і прожили ми разом близько 12 років. Це був такий спокійний, щасливий шлюб. Ну, я не знаю, я його так уже, виходячи з свого досвіду, називаю такий, як у всіх. Тобто це було, ну, мабуть, навіть краще, ніж у всіх, тому що ми жили дуже мирно, спокійно, ми порозуміли один одного і, чесно кажучи, я була впевнена, що в цьому шлюбі ми проживемо до старості. У нас народилося двоє синів, це Андрійко і Максим, з різницею в 4 роки. У кінці 12-го року ми розлучилися. За рік до цього ще було все добре, ми навіть планували, що ми ще народимо донечку, але не склалось. Останній рік якось все було погано. Я абсолютно впевнена, що немає, що хтось поганий, хтось хороший, в шлюбі завжди винуваті двоє, це на мою думку. Розлучилися ми в грудні, і <laughs> якось так іронія долі припало, що судове засідання по розлученню в мене було 19 грудня, тобто на День Святого Миколая. <laughs> Я вам чесно скажу, що такого Миколайчика в мене ще не було в житті. Але вже тоді я думала, що це якось, ну, неспроста, що це дійсно подарунок, якого тоді я, звісно, не могла оцінити, але пізніше оцінила, що все, що не робиться, все робиться на краще. Розлучення було з ініціативи чоловіка. Воно для мене було дуже таким страшним ударом і стресом. Він мені не зміг пояснити, чому він зі мною розлучається. Просто сказав, що він більше не може зі мною жити. Ну, потім, уже забігаючи наперед, скажу, що коли діти їздили до нього в гості, він переїхав в інше місто, то вони мені сказали, що він там живе з жінкою, ну, тобто мені вже стало зрозуміло, чому він поїхав, <laughs> якось так. Чесно скажу так, хоча це був для мене великий удар, я це доволі тяжко переживала.
Але я не тримаю на нього зла, я не ображаюся, я вдячна йому за той шлюб, який був, і ви не повірите, я вдячна йому за те, що він пішов. Тому що після того моє життя якось дуже сильно змінилося і змінилося в кращу сторону. Я багато чого усвідомила і, ну, дійсно, в мене хороші спогади про цей шлюб. Так от, в грудні ми розлучилися, і в кінці травня я вже познайомилася із своїм майбутнім чоловіком. Познайомились ми з ним на роботі, де я працювала в ательє. Вони туди з напарником прийшли ремонтувати ролети, а мені якраз потрібно було вдома повісити жалюзі. Ну, і так почалось наше знайомство. Із цікавого, <laughs> мій другий чоловік на 9 років за мене молодший. Ну, у нас відносини розвивалися доволі стрімко. Ну, я думаю, це пов'язано з моїм минулим шлюбом, що мені хотілося затишку, мені хотілося заміж, мені хотілося собі довести, що я все-таки можу ще з кимось жити, мені хотілося дитину. Дитину ми, тобто ми не залетіли, ми осмислено завели дитину, завагітніли, ну, з першого разу, як то кажуть, тобто після того, як ми вирішили, що ми хочемо дитину, я одразу завагітніла. Вже місячних більше не було. Ну, звісно, <laughs> я думала, що це буде дівчинка, мені хотілося дівчинку, бо в мене два старших хлопчика, але народився хлопчик, <laughs> чому я дуже рада. І взагалі, сказав, забігаючи наперед, зараз я думаю, що якби навіть якимось дивом я там завагітніла і в мене, ну, малася народити дитина, то я б хотіла б навіть, щоб це був хлопчик. Якось мені так звичніше, тому що в мене троє хлопчиків, я знаю, що з ним робити. Але тут це далі. Далі, да, така, ну, болюча для мене доволі тема, тому що на початку 16-го року, вже коли ми жили з другим чоловіком, у мене була позаматкова вагітність, мене оперували, і тоді я таке прийняла, ну, рішення, про яке я згодом шкодувала. І, в принципі, я думала не говорити про це, бо це таке доволі особисте, але, можливо, це когось застережить, тобто хтось задумається і, можливо, я комусь допоможу в цьому плані. Тоді, коли мене оперували, мені було вже 35 років, у мене було троє дітей, я була заміжня. Мій другий чоловік, ми з ним більше дітей не планували, він не хотів, то, в принципі, я теж, мені трьох вистачало, і тоді я вирішила, я погодилась на стерилізацію. Тобто одної труби в мене не було, тому що її прооперували, а другу мені перев'язали.
Але, як бачите, ну, життя таке <laughs> непередбачуване, і вже за кілька років я, в принципі, пошкодувала про своє таке рішення. Коли ми з ним розлучилися, коли я вже зустріла свого нинішнього чоловіка, в мене, чесно кажучи, було бажання іще народити дитину, але із фізіологічних причин я завагітніти не можу. Так що, дівчатка, да, навіть коли вам уже 35, навіть коли у вас троє дітей, ну, треба все-таки дуже зважено думати і оцінювати, тому що все може змінитися, і те, що вам зараз здається абсолютно логічним, потім може таким не здаватися. Про другого чоловіка, що я можу сказати? Він мені відкрив якось, <clears throat> незважаючи на те, що він набагато молодший за мене, але от якось він психологічно, розумово, він був набагато старший. Він мене дуже багато чому навчив, я йому дуже за це вдячна. У мене такий був сильний розвиток в психологічному плані, я багато чого зрозуміла. І насправді, да, він для мене був вчителем, <laughs> можу про це сказати. Про чому ми розлучилися? Розлучилися ми, ну, десь прожили ми з ним близько 3 років. Розлучилися ми з моєї ініціативи, тому що в психологічному плані він був класний, він мене підтягнув, він мені набагато що відкрив очі. Але в побуті мені було дуже важко, тому що я була головною, я відповідала і за побут, і за дітей, і за фінанси якось, і за ремонт, і все якось було на мені. І тобто в мене вже, знаєте, було таке враження, я втомилась від того, що, ну, мені здавалося, що в мене не троє дітей, що в мене просто четверо дітей, і, ну, якось це було наче не поміч уже останнім часом, а, ну, як тягар. Тому після того, як ми розлучились, мені, чесно кажучи, стало легше і матеріально, і фізично, і якось і психологічно теж. Хоча я ж кажу, вдячна <laughs> своїм чоловікам і ні на кого я не тримаю образи. І, до речі, я думаю, що це якраз ключ до того, щоб ви змогли створювати, якщо ви розлучаєтесь, нові відносини, це саме дякувати, а не звинувачувати, а не тримати образу. Далі з другим чоловіком ми розлучилися в кінці травня місяці 16-го року, а в серпні теж 16-го року ми познайомилися з моїм нинішнім чоловіком. Ну, познайомились ми Ну, банально зараз так часто буває в інтернеті, ще тоді був сайт ВКонтакті. Він мене знайшов в друзях свого кума і мого однокласника, тобто в нас був спільний друг, він там мені відправив запит на дружбу. Я зайшла на його сторінку, подивилась, в принципі, те, що я на сторінці побачила, якісь там фотографії, ті дописи, що там були, вони мені сподобалися, і я погодилась на дружбу, щось там полайкала якісь фотографії пізніше, і тоді він мені вже написав, уточнив, де я проживаю, і запропонував зустрітися. До речі, був такий цікава ситуація, що коли він мені запропонував, а в нього на сторінці фотографія, я покажу, яка була аватарка, <laughs> тобто там його взагалі не було видно, що це за людина, <laughs> і я так всліпу, можна сказати, його обирала. І коли він сказав, вже ми домовились зустрітися, я вже тоді питаю, як я тебе узнаю? <laughs> І тоді він мені вже в особисті відправив фотографію, ну, свою <laughs> із обличчям. Отак от. Ну, було в нас, скажу, два побачення було, і потім я все-таки вирішила, що я не готова ще до нових стосунків, тому що ми ще з попереднім чоловіком ми вже і розлучились, але якісь стосунки в нас були, і якби я, ну, не з тих людей, які буде, ну, двоє стосунків якось поєднувати. Тобто я йому сказала, написала, що я не готова зараз спілкуватися. І далі ми вже продовжили своє спілкування десь більше, ніж через рік, в грудні наступного року, в кінці 17-го року, він десь мене там побачив на базарі, написав мені в контакт. В контакт я тоді вже, ну, майже не заходила, там, можливо, раз у тиждень, і десь дня через 4 після того, як він мені написав, я зайшла, подивилася, відповіла йому, і тоді ми вже почали спілкуватися. Невдовзі він, в принципі, вже до мене переїхав. І десь майже через 2 роки після того, як ми вже почали разом жити, ми одружилися. Коли ми одружилися, нам було по 38 років, ну це такий достатньо поважний вже вік, хоча, в принципі, я б хотіла, да, якби могла ще народити дітей, але, як я вже казала, я цього не змогла. Хоча, ну, я одразу на першому побаченні, до речі, сказала про цю свою особливість Олексію, щоб, ну, якщо він планує дійсно дітей, то щоб, ну, якийсь сенс далі продовжувати стосунки, але для нього це було не засмутило. Він взагалі, ну, як він зараз каже, що він, ну, в зв'язку з тим, що то карантин, то війна, і що він вже дорослий, і оце пелюшки, і все, він, в принципі, психологічно не готовий. Тобто в цій ситуації навіть я більше переймалася через те, що не можу народити, ніж він.
І ще дуже важлива деталь, я так думаю, для дівчат, які ще в пошуках. Після того, як я вже закінчила відносини зі своїм другим чоловіком і якось думала, що, можливо, в мене буде ще третій чоловік, я, ну, взагалі я багато читаю і <laughs> якоїсь такої цікавої літератури десь порадили, що все треба викладати на папері. Папір, я взяла ручку і я детально описала, якого я хочу чоловіка. Тобто його відношення там до життя, до подорожей, до спорту, там, до відношення до роботи, до дружини, до дітей. І що ви думаєте? Я вписала свого Олексія. Так що на заміточку, так, якщо ви хочете щось конкретне, пропишіть це, пропишіть і щоб, ну, повторюйте час від часу, і тоді так. Хоча та людина, з якою я познайомилася, з якою ми почали жити, вона дуже відрізняється від тої, яка зараз. Ну, зараз це набагато кращий варіант, і я впевнена, що мій варіант, моя перша версія теж, коли ми познайомилися, то зараз вона в рази краща. Так от, із цієї історії, що в мене була, з цими трьома шлюбами, ну, тобто я це розказую не для того, щоб там, чи не знаю, чи похвастатись, чи навпаки, що мені невдобно. Я вам скажу так, це нормально, коли у вас там 1, 2, чи 3, чи, можливо, 5 шлюбів. Тобто ці люди не погані, не хороші, просто так сталося, це їхній шлях. Але головне, які я висновки зробила і що може бути комусь корисно, чи надихаюче, чи, ну, можливо, якась підказочка. Дивіться, якщо, ну, дуже важливо бути впевненим в собі і любити себе, тому що жінки, яких, ну, особливо покинули, в них дуже падає самооцінка, і вони думають, що вони вже нікому не потрібні. І це дуже велика помилка, тому що те, як ви відноситесь до себе, насправді ви це транслюєте у світ, і люди будуть до вас відноситись так само. Тобто вам будуть зустрічатися люди, які, ну, будуть підтверджувати ваше ставлення до себе. Тому дуже важливо в себе вірити, знати, яка ви класна, яка ви хороша. При цьому так, звісно, потрібно розвиватись, кудись іти, щоб це було чимось підкріплено. Друге, що дуже важливо, не тримайте образи, краще дякуйте. В усіх випадках ви розумієте, що те, що з вами стається, це досвід. Це досвід, на який ви реагуєте, ви самі вибираєте, як реагувати. Ви можете подякувати за цей досвід і йти далі, і тоді 100%, що у вас буде щось хороше в житті. Якщо ви будете звинувачувати людину, якщо ви будете ображатися на неї, якщо ви будете почувати себе жертвою, то, ну, Я думаю, що майбутнє буде не таким радужним. Будуть хвороби, скоріш за все, і якісь невдачі. Далі. Вступати в шлюб. От, ну, на своєму досвіді другий шлюб у мене абсолютно точно був через те, що мені хотілося, та, мабуть, і перший теж. Мені хотілося, щоб мене хтось робив щасливий, щоб хтось закривав якісь мої там, не знаю, щось для мене робив, ну, отакого. Ну, насправді це велика помилка, тому ці шлюби в минулому, <laughs> скоріш за все. Я думаю, що починати стосунки чи виходити заміж, шукати людину потрібно тоді, коли ти можеш бути щасливий і сам. Коли в тебе все добре, коли тобі не треба хтось, щоб якось закривав твої якісь потреби там в щасті, в побуті, в тому самому. Коли ти сам можеш, але ти настільки щасливий, що ти хочеш зробити щасливим іще одну людину, чомусь навчити її, чомусь навчитися в неї. До речі, про навчити ніколи не треба вчити без запросу. Оце прямо таке от табу в шлюбі. Тобто, якщо вам людина не подобається, ви її змінювати не можете. От просто запам'ятайте це як аксіому. Ви не можете змінювати людей, але ви можете змінюватися самі. Це по-перше. По-друге, ніколи не може бути, що ви така класна, офігенна, хороша, добра, а чоловік у вас чогось, ну, от такий. Тобто, якщо вам не подобається ваш чоловік, якщо він там злий, якщо він, не знаю, має якісь залежності, не цінить вас, ну, подивіться всередину в себе. Що ви думаєте про себе, чи не підтверджує він ваше ставлення до себе? І, ну, наступне питання, чому ви з ним живете? От я про те, що шлюб має один бути на все життя, це ідеально, якщо двоє людей співпрацюють, якщо вони йдуть на зустріч один одному, якщо вони прагнуть покращувати життя один одного, то да. А якщо це нещасний шлюб, якщо страждають як чоловік, жінка і їхні діти, ну я вважаю, що не треба такий шлюб зберігати. Треба йти далі, тому що, як ви бачите, далі буде тільки краще. Якщо ви над собою працюєте, якщо ви думаєте, що винуватий тільки ваш попередній чоловік, а ви така класна, то, скоріш за все, наступний буде такий самий. Я, до речі, ніколи не розуміла жінок, які кажуть, що всі чоловіки погані. Я не знаю, мені зустрічаються тільки хороші.
Те, що да, біля вас буде людина, на яку ви заслуговуєте, яка вас може навчити, тому що вам потрібно навчити, це насправді про баланс у всесвіті. Тобто, ну, я ж кажу, не може бути біля хорошої жінки поганого чоловіка. І навпаки. У світі все збалансовано. Так само, знаєте, от тема крадіжок, да, вона наче недоречна до цього. Ну, можливо, хтось у когось когось краде, чи думає, що в них крадуть, хоча насправді я думаю, що це свідомий вибір і не можна вкрасти чоловіка з сім'ї, якщо там все добре. Від вас ніколи не піде людина, якщо їй з вами добре. Про крадіжки, знаєте, є люди, які щось беруть, і вони думають, та я типа візьму, ніхто не замітить. Ну, кого ви дурите? Є закони Всесвіта і, ну, от, наприклад, ви готові там, ви десь вкрадете, я не знаю, мішок цукру, наприклад, да, на виробництві, десь там у себе на роботі. Ви його вкрали, а ви готові до того, що Всесвіт у вас може забрати щось дорожче, наприклад, вашу дитину. Тобто, розумієте, те, що ви в когось забираєте, воно обов'язково у вас десь візьметься. Через це я намагаюсь нічого не брати чужого, не красти, тому що я не знаю, що заберуть за це у мене. Чи готова я віддати те, що у мене забере Всесвіт за якусь річ, яка, не знаю, без якої я можу обійтися. А, до речі, ні, ще не все. Про наш шлюб. Ну, я в ньому щаслива, чесно кажучи. Сподіваюсь, мій чоловік теж, принаймні він так каже. Звісно, не все було гладко. Звісно, це етап розвитку, це етап, ну, по-перше, це якийсь саморозвитку, етап для кожного. Мені, так, я людина взагалі така, я люблю читати, я люблю розвиватися. Мій чоловік навпаки, він читати категорично не любив, і всі ті книжки, які б мені хотілося, щоб він прочитав, він казав, в якийсь момент, да, він сказав, ну, хочеш, можеш мені почитати. І знаєте, я <laughs> почала читати так, ті книжки, які я хотіла йому донести. У нас увечері така склалась традиція, що ми там після вечері сідали і замість гаджетів я вслух читала ту книжку, якою хотіла поділитися з чоловіком. І що ви думаєте? Через якийсь час він сам <laughs> почав читати книжки. Ну, звісно, бо він мобілізувався, в мене зараз немає можливості йому зачитувати книжки, але я впевнена, що він і сам би їх читав. Він читає книжки, він їх замовляє, мене це настільки взагалі радує. Розумієте? І це після того, коли я вже, знаєте, рукою махнула, ну, думаю, блін, ну не читає, то не читає. Колись він, якщо доросте до цього, то починає читати. Якщо ні, то ні. Ну, класно, я його все одно люблю таким, як він є. І там, ну, для мене це, в принципі, не проблема.
До речі, поки я йому там, ну раніше про свої помилки, да, поки я йому показувала, що от яким ти маєш бути, там якісь статті, який має бути чоловік, нічого не получалося. Це, ну, звісно, це викликало навпаки зворотню реакцію, відносини ставали ще гірші. І тільки тоді, коли я забила вже болт на все це, я йому ніяких там статей не пересилала, яким він має бути, я почала звертати увагу тільки на себе і змінюватись тільки сама, от тільки тоді пішов прогрес, тоді наші стосунки змінилися. Так що <laughs> робіть висновки. Дякую вам, що додивилися до кінця це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним, мотивуючим, цікавим. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. До речі, якщо вам сподобалось, ставте лайк. Пишіть, які б ви ще теми хотіли, щоб я розглянула, якщо вам це цікаво. І до наступних зустрічей!